Всім привіт! Хто побачить це відео? Я довго вагалася, влазити мені в цю історію, не влазити мені в цю історію. І зрештою, я все ж таки зважилася на те, щоб зробити коротесенький відеорозбір тої ситуації, яка останні 2 тижні форсується в інтернеті. Дуже багато джерел, Facebook, YouTube, TikTok, дуже багато так званих юристів. Я беру ці слова в лапки, тому що, чесно кажучи, я іноді отримую таке напівшокове, да, напівшоковий стан, коли я дивлюся їхні так звані розбори якихось юридичних документів, тому що люди абсолютно безграмотні, ну, менше з тим. Сьогодні я хочу підняти таке питання, як реорганізація державного підприємства «Дія». Дуже багато з так званих блогерів уже прохайпували на цій темі вдолі і впоперек, значить, налякали людей, що це ваші дані там, значить, покрадуть, все, воно піде в якісь приватні руки. І ніхто, чому ніхто, значить, не заявляє про те, що Дія ліквідовується. Ну, по-перше, у нас є встановлений законом порядок повідомлення громадськості, <laughs> ось, а також кредиторів про припинення юридичних осіб. Да? Тобто це все відбувається на відповідному сайті Міністерства юстиції України. Такі публікації відбуваються. Тому додатково виходити в ЗМІ і казати, що ми там будемо реорганізовуватися, ну, по-перше, ніде в законі такого немає. І, по-друге, це не така важлива тема, і вона не несе за собою тих жахливих наслідків, про які кажуть ці горе-юристи. Що відбувається з цим державним підприємством, а також з багато якими державними підприємствами ще буде відбуватися впродовж найближчого часу. І взагалі, чому це в нас відбувається? Значить, у нас 9 січня 2025 року нашим президентом було підписано закон, який вступив у дію восени минулого року і яким скасовано Господарський кодекс і внесено низку змін до низки законодавчих актів. Цей закон має номер 4196. Його можна прекрасно знайти на сайті Верховної Ради, ознайомитися з ним. Він називається «Про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб». Про що це говорить? Я зараз скажу своїми словами, не використовуючи якісь там заумні юридичні терміни. Ми йдемо до уніфікації організаційно-правових форм суб'єктів господарювання. Тобто ми йдемо за європейськими стандартами. В Європі, в Америці найбільш така вживана форма – це товариство з обмеженою відповідальністю та акціонерне товариство. Ми йдемо до переходу до цієї системи. Нічого страшного в тому, що державне підприємство поміняє організаційно-правову форму, немає. Тобто просто йде уніфікація законодавчої бази, уніфікація установчих документів під низку законів. Тобто не буде вже такої великої кількості юридичних осіб, різноманіття такого, да, там державне, комунальне, буде уніфіковано, да, товариство або акціонерне товариство. І я вважаю, що з точки зору управлінської це прекрасно, тому що коли ми щось уніфікуємо, коли ми щось приводимо до якоїсь загальної, до якихось загальних понять, до загальних систем, ми можемо більше цим керувати. Тобто ми можемо, спрощуючи, да, організаційно-правову форму, тому що якщо вона буде у нас одна чи дві, ми можемо з легкістю керувати ними, тобто буде менше лазейок в законодавстві, буде менше прогалин. Тому я вважаю, що це прекрасно. Далі.
Горе-блогери розказують, що поміняється, значить, власник. Якщо це товариство, то це буде власник фізособа. Ні, не буде власник фізособа. Як був там засновником держава Україна в особі відповідного міністерства, так і буде там засновником держава Україна в особі відповідного міністерства. Нічого не поміняється, окрім установчого документа і організаційно-правової форми. Все. Наганяти зраду про те, що повкрадають ваші дані, і, значить, ви нічого не зможете доказати. Ось там куча доступів має сервіс Дія до усяких там реєстрів. Я вам більше скажу, існують таке поняття, що заключити можна договір між володарем, да, <laughs> не те, що власником, управлінцем даних реєстрів, офіційний договір за гроші, чим користуються дуже багато банків, дуже багато всіляких якраз таки приватних організацій для того, щоб брати з реєстра інформацію. Тому говорити про те, що ваші дані саме в ДП «Дія» не захищені, ну якщо у вас щось є, і якась інформація по вас є в єдиних та державних реєстрах, ви в будь-якому випадку ця інформація може бути публічною. Тобто може прийти людина, заплатити гроші або якась компанія, зробити по вам запит і побачити, що на вас є. Тому боятися того, що хтось там дізнається, що у вас там є якийсь будинок, чи якась квартира, чи що ви є фізичною особою-підприємцем, ну, на мою думку, це нонсенс. Тим паче, якщо ці гроші вами зароблені офіційно, з офіційних джерел, то чого вам боятися? Ось. Ось що я хотіла вам сказати. Читайте законодавство, перевіряйте його, обов'язково майте свою якусь думку. Не слухайте оцих горе-блогерів, тому що, чесно кажучи, якщо би я не була сама юристом, не працювала в <laughs> державній організації, то, мабуть, би на мене теж це все дуже, дуже серйозно вплинуло. Але я привикла, так звикла перевіряти інформацію. Перевіряти будь-яку інформацію, яку розказують там по телебаченню, а особливо в оцих В соціальних мережах. Тому що правди ти там не доб'єшся. Там настільки люди привикли хайпувати, що вони просто вже готові тобі видумати якусь інформацію тільки заради якогось лайку, заради якихось коментарів. Ось, тому нічого страшного не відбувається. Просто ми уніфікуємо наше законодавство. Все. На цьому світ не зупинився і ніхто не постраждав і не постраждає. Ось і все, що я хотіла сказати з цього приводу.